Моє вітання, пані та панове. Запрошуємо вас на трансляцію поєдинку 13-го туру чемпіонату України з футболу серед команд першої ліги на арені лівий берег. Металіз 19-25 приймає юкса. Габріль Гулар подача від Гуарда. Варакута виходить невдало. Активний початок. М'яч тут залишився в межах поля. Активніше першу атаку юкса провела. Зараз Метрі 19-25 намагається відповісти. Приходить передача на Бугая і рятує Федотов Зараз юксу. Юкса так, виходить. Гулар тягне м'яч. Передача. На Харченка, Харченко. Харченко підбирає м'яч під себе. На Гоуларта передача. Гоуларт наважується на удар з дальньої відстані. Моменти ще ту, який у Юкса був дотик Варакути. Проте матч не відбувся. І скоріш за все, що Юкса отримає три очки. Парагвай, у Момент Варакута виходить. Цікаво пробиває, цікаве рішення. Голден Мафента на підбирання. Борячук він може і пробити. Він і завдає удар, але. Беречук виконує навісну передачу. Кілька падінь штрафного майданчику, Свисток мовчить. Пасіч з підбирання. Пробиває лівою ногою. Пасіч грає на Арі Моуру. Арі — це футболіст, який може сам на рівному місці створити епізод. Він 24 майданчик, прострілює. І Федотов далі переводить м'яч на кутовий. Тут Парагвая для передачі, то десь могло бути небезпечно. Тут простій ситуації помиляється гравці Металіста 19-25. Парагуатяний м'яч. Парагвая. Парагвай наважується на удар, але вище воріт. Поки до голів не доходить. Подача від параває. Удар по воротах головою пробиває вава. Він перший на м'ячі. і... На Голдена передача. Голден лівою ногою пробиває. М'яч летить повз ворота. Федотов не торкається м'яча. Ну, Скільки у нас ще є час грати? Кравець до штрафного майданчика. Федота очікував. Цей пас, але не дістався до м'яча. На виході Арі не вдається переправити у ворота. Бурячук. Борячук іде на опонентів. відпасовує назад на Голдена. Голден з дальньої дистанції вирішує пробити. Махнів блокує. Притисли зараз у компенсований час. Арі проходить передача. Арі в штрафного майданчику, але дуже щільно і уважно проти нього відіграли. Арбітр показує, що голу тут також не було. Парагуай втрачає м'яч в центрі поля. Кравець собі на хід прокидає в штрафному майданчику. Пробиває! Повз ворота, летить м'яч. Гарне підключення і хороший удари виконання кравця. Те, як їх реалізувати грамотно, ну але тут незалежно від Патріка Лавона це заміна. Друга заміна так точно вимушена. Тут Федотов, виходить. -е -е Забиває він сьогодні. Пристрілювався і він це зробив. Ну, ось, Металіст так, 19 25 відкриває рахунок на 58-й хвилині цього поєдинку. Дальній удар вдався Василю Кравцю. Тут дякую тобі, Паша, за тимчасову глухоту. Завжди, будь ласка. навісна передача з лівого флангу. І Тут є можливість підбирання пробувати вже у юкса. Є також удар Варакута Парире. Купа простору у Чурка. На Калітвінцева. Калітвінцев вміє бити. Потрібно пробивати. ворота м'яч летить. Який шанс, який удар від Калітвінцева. Та намагається чепитися за м'яч. Дається Парагвай, скидає п'яткою на Ситикова. Ситиков на Харченка. Харченко. Харченко доходить передача до Волива, Вау, удар! З дальньої відстані. Стень зміщується сам у центр. Він може пробити. Віддає на Арі. Арі Дарі на Чурка, Чурко, штрафного майданчику. Треба. Рякіста розпорядиться дальня стійка Арі! замикає дальню стійку. Рахунок стає 2-0. Все ж таки вдається ось так двічі поспіль відзначити з забитими м'ячами металісту 19-25. 58-ма хвилина. Кравець 64. та Тобто протягом 6 хвилин, два м'ячі. Арімора забиває знову. Контр-контрвипрвипад пропускає юкса на свої ворота. Те, про що говорили. Тому що не все вирішено. Удар з дальньої відстані. А тут Варакута забирає м'яч до своїх рук. На вістря вийде, можливо, овусу замість Бугая. Але Юкса. удар неприємний удар. Об Газон Гулат пробивав. Але Варакута забирає м'яч руки. Одинадцятий тур проти Кременя. Зараз закидання Чурко не приборкує Федота. Ворота порожні Бугай. Повз ворота летить м'яч. Вже швидше використала свої заміни на фланзі Без опіки залишився. Тут не встиг ще стати. Ой-ой-ой, oh. <звіт> який удар від стеня. Дюк <звіт> заватається. Приходько, приходько, Ой -ой -ой. передача на Кіреєва. Кіреєв, удар за меж штрафного майданчика. І Мається прибрати м'яч під свій контроль. Це їм вдається, Передача доходить не поспішає загострювати Литвиненко. Грає на Калітин Сватою, пробиває футболу Парира. І буде більше так, бо Металіст 1925 проти Діна забуде грати у 26-го жовтня. Арія з м'ячем на Овусу. Овусу пробиває поруч із дальньою стійкою. нас лунає фінальний свисток 2-0. Металіст 1925 здобуває перемогу над Юкса. Кравець забив на 58-й хвилині, Арі Моура на 64-й.